Ну що, пройшов рік, як я зняв один відос. І сьогодні дивлюся, от що роблю я сьогодні в Канаді. Мої обов'язки як сантехніка. Взяти стаканчик, <laughs> набрати води і залити ось сюди. Оце мені сьогодні, грубо кажучи, на цілий день ось так от роботи. Так от просто. Ой, видно, не видно. Ось от воно. Заливати просто от. Цілий день. Що я робив рік назад? Дивіться. Хоча зарплата в мене зараз вже побільше, ніж рік назад. А роблю я таку ж саму дічандру. Просто-напросто. Оце канадські реалії. І так, робота в Канаді. То мене поставлять з шлангом воду зливати, хоч можна було його кинути на пол. Різниці не було б. Яку роботу мені сьогодні дали? Отам зверху хтось сверлить дирку. Бурить. Десь отут от. Я маю просто стояти, якщо люди будуть йти, казати їм, що тут акуратно, бо тут дирка буде сверлитися, щоб для них на голову не впало. Рубрика «Чому в Канаді такі дорогі квартири?» <laughs> Ну просто одна людина стоїть, отримує свої бабки, як у нас хлопці заробляють, мінімум двадцять три в годину. А то, щоб просто стояти, дивитися на потолок, як хтось бурить дирку. Ну, зрозуміло, що в мене не двадцять три долари вже в годину, а де і в хлопців вже побільше стало. От. Але отак от стоїш, дивишся, як хтось бурить дирку. Easy money. Лінива робота сантехніком. Взагалі працювати не хочеться. Зараз з Вітєю встановлюємо так от труби ставимо. Лінь все щось робити. Вітя, тобі лень робити?
Да пива меньше пить надо тебе, Антон.
Пиво, каже, менше пить надо. Ну добре, що ти тут на енергетиках сидиш, а я своє серце бережу.